Вони билися заради нас. Вони віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. Перше жовтня, дев'ята година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
А на моїй землі йде війна, стріляють танки, ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Кращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Боже, припини війну, благаю, ллється кров твоїх дітей, невинні люди помирають, ллються сльози матерів, дітей. До когось в дім ракета прилетіла, хтось не встиг спуститись у підвал, а хтось плаче над могилою батька, брата, сина, які вже не повернуться назад. Вже не обійме тата донька, не посміхнеться братові сестра, вже не побачить мати свого сина. Його забрала матінка земля. Ніхто не знає, що буде через хвилину. Можливо, куля забере чиєсь життя, яке могло б бути щасливим. Палке кохання, весілля і сім'я. Багато горя принесла війна. Народ на Україні плаче, стогне. Ніколи не забудемо ми тих, хто клав своє життя за вільне майбутнє рідної країни.
Перед кожним із нас і задля кожного з нас стоять наші сучасні вартові, наші бійці вздовж лінії фронту, які захищають нашу землю сьогодні.
Перше жовтня – День захисників і захисниць України, державне свято, яке стало по-справжньому національним, народним святом, святом мільйонів українців, які боронять свою землю та не зупиняються ні на мить.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій.
Глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків.
Наповнені патріотизмом.
Вас з Днем захисників та захисниць вітчизни!
Рідні, незламні, мужні, хоробрі,
найсміливіші, відважні та добрі,
люблячі, милі, ніжні й кохані,
вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось, віримо безмежно.
Будемо вільними і незалежні.
Вітаємо з Днем захисників і захисниць України!
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. За наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, розквітне Донбас, захід і схід поєднують нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця.